Сезонне зростання захворюваності на ГРВІ фіксують нині як в області, так і в Кривому Розі.
За минулий тиждень у нас в заклади охорони здоров'я міста Кривого Рогу звернулися за медичною допомогою тисяча сімдесят чотири особи проти тисячі п'ятдесят шість осіб за минулий тиждень. У нас на сьогодні йде зростання майже на три відсотки. По області теж йде зростання на три цілих два десятих відсотки.
Найбільш вразливі до сезонних вірусів діти від п'яти до сімнадцяти років.
Становить вісімдесят два цілих дві десятих відсотки серед дитячого населення. Вікова група дітей до року і від року до чотирьох років, ну, значно менша, скажімо так. Кількість захворілих серед дорослих на сьогодні не збільшується на рівні минулого тижня.
Наразі в Україні не перевищено епідпоріг захворюваності. Втім, у Львівській області вже зафіксували циркуляцію грипу.
Зараз у нас захворюваність становить сто сімдесят чотири цілих дев'яносто вісім сотих відсотка, а епідемічний поріг по області шістсот шістдесят три цілих п'ятдесят шість сотих. Тому ми зараз майже на шістдесят відсотків нижче епідемічного порогу. Але грип – це небезпечне респіраторне захворювання вірусної еті-, етіології. І він дуже швидко, коли йде вже захворювання людини, контагіозність дуже висока, і він поширюється дуже високими такими темпами.
Лікарі нагадують криворіжцям, найдієвіша профілактика грипу і коронавірусу – це вакцинація, зокрема для людей із груп ризику. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.